Вітаю! Мене звуть Галина Глеба, і ми продовжуємо тему анімалістики у мистецтві. На попередніх уроках ви вже дізналися, якими можуть бути зображення тварин у скульптурі. Сьогодні поговоримо про графічне мистецтво. Найперше визначимо, чим різняться живопис та графіка. Основною відмінністю є те, що живопис багатобарвний, а графіка – це схематичне та лінеарне мистецтво, де образ створюють за допомогою штрихів та ліній. Графіка попередніх епох була стриманою у кольорах, часом навіть безбарвною. Нині ж графікою часто називають художні образи, намальовані на папері, надруковані у книжках або й узагалі створені у графічних редакторах. Бо ж у сучасному мистецтві живописні та графічні техніки легко можуть співіснувати у одному художньому творі. Одні з найраніших художніх творів у історії людства – зображення тварин. Науковці та дослідники визначають кілька причин цьому. Найперше – це прагнення первісних людей змалювати світ, що їх оточував. Так вони намагалися його пізнати та зрозуміти. По-друге, малювання звірів також пов'язано із одним із первісних вірувань – тотемізмом. Нагадаю, тотемізм – це віра у містичний зв'язок групи людей з певною твариною. У такий спосіб люди шукали собі містичного захисту у звіра, йому поклонялися та вірили, що зможуть здобути силу, спритність і витривалість, притаманні цій тварині. Ну і по-третє, зображення звіра на певній поверхні могло допомогти у відточуванні навичок полювання, приміром, влучно кидати спис. Це була наче модель майбутньої здобичі, своєрідний тренажер для мисливця. Сучасну людину вражають малюнки у печерах, бо ж первісних людей ніхто не навчав малювати. Вони пильно спостерігали за природою і опановували усе самотужки. І хоча ми з вами маємо чимало доступних онлайн-уроків із малювання або ж навчаємося у художніх студіях, сучасна та первісна людина зовсім по-різному зобразить тварин. Бо змінилися епохи і світ, що оточує цих людей. Ми ж нині опанували знання про історію цивілізації, історію людства, навіть про анатомію тварини. А тому наш малюнок кардинально відрізнятиметься від малюнка первісної людини. На екрані світлина дивовижного стінопису іспанської печери Альтаміра. Її знайшли і відкрили лише наприкінці 19 століття. Науковці довго вважали малюнки у печері підробкою під давнє мистецтво, бо не могли повірити, що первісна людина могла так довершено змальовувати тварин понад 20 тисяч років тому. Серед найвідоміших малюнків Альтаміри – зображення бізонів, первісних биків, що населяли степи Іспанії. Їх так і називають – бізони Альтаміри.
Первісні люди використовували ті кольори, які легко можна було віднайти у природі. Чорний – з вугілля від спалених друзок у вогнищі, а земляний та охристий на первісних стінописах – це глина. Білий колір давали шматочки крейди. Первісні художники наносили зображення на поверхню пальцями, а також спеціально виготовленими інструментами для малювання. Розмаїття розписів свідчить про те, що первісні люди поступово вдосконалювалися у зображенні звірів. Спочатку навчилися передавати їхню форму та пропорції. І найпростіше серед найдавніших малюнків – силуети, тобто форма без об'єму. Силует – це проста лінія, контур, обрис, що не містить деталей зображення. Первісні художники також часто змальовували тварин у профіль. Так їм було простіше осягнути форму тіла та пропорції, щоб впізнавано зобразити тварину. Первісна людина вдосконалювалася у малюванні тварин. І наскельні зображення тварин у печері Альтаміра з плином часу ставали реалістичнішими, строкатими та об'ємними. Саме тому нині у печері можна побачити справжню галерею малюнків багатьох поколінь первісних художників. Не менш відомим у історії анімалістичного мистецтва є малюнок зайця німецького художника Альбрехта Дюрера, який зараз ви бачите на екрані. Бізонів Альтаміри та Дюрера розділяє у часі більш ніж 20 тисяч років. Однак видатний майстер епохи Ренесансу створює свій малюнок не на стіні, а на папері. Дюрер зображує принишклого зайця і дуже детально промальовує його шерстку, форму тіла та кіхтики. Це малюнок із натури, тобто автор створював його не з пам'яті або уяви, як це робили первісні митці, а ретельно розглядав зайця у власній майстерні і реалістично зображував кожну деталь. Хоча сам малюнок зовсім невеликий і за розміром, наче аркуш із зошита, проте Дюрер навіть зумів умістити віддзеркалення вікна своєї студії у оці зайця. Уявляєте, яким мініатюрним мало бути це відображення? У Дюрера заєць наче живий, він от-от поворухнеться і вискочить за межі зображення. Таке враження справляє композиція малюнка, а також розташування об'єкта на аркуші та його поза. Це називається ракурсом. Дюрер змалював тварину не у профіль, а наче під кутом, трішки повернувши його до глядача. Такий поворот називається напіванфасом. На аркуші художник розмістив зайця не на рівні зору глядача, а трішки нижче. Саме це додало натурній замальовці реалістичності та жвавості. Але, попри неймовірну деталізованість, заяць Альбрехта Дюрера все ще малюнок. Реалістичність у зображенні тварин змогла втілити тільки фотографія. Винахід фотоапарату та вміння зберегти зображення – ось справжній прорив у історії світової культури.
Ця знакова подія датується серединою 19 століття. І з появою фотографії більше не було потреби змальовувати реальність. Тепер її фіксували, тобто буквально полювали на реальність об'єктивом фотоапарата. Відомою в історії культури є суперечка про те, чи відриває кінь усі копита від землі, коли біжить. Один із фігурантів цієї суперечки стверджував – так. А от його опонент закладався, що кінь не вміє літати і завжди спирається на землю у галопі. Порозумітися допомогла саме фотографія. Винахідник та один із перших фотографів Едвард Майбридж провів експеримент, у якому фотографував кінський галоп. Ці світлини зараз на екрані. І таки справді виявилося, що кінь на мить відриває від землі всі чотири ноги. Саме це дослідження увійшло в історію і стало першим поетапним передаванням руху та одним із перших ґрунтовних досліджень тваринного світу за допомогою фотографії. Якщо швидко прогортати усі ці світлини, може скластися враження, що вершник на коні і справді мчить галопом. І саме ілюзорне відчуття руху дало поштовх до винайдення повноцінного рухомого зображення, тобто до майбутньої появи кінематографу, а згодом і анімації. Художники впродовж століть не полишали практики малювання тварин. Проте з появою рухомої картинки це набуло зовсім нового втілення. Анімоване зображення тварини справляло враження справжнього руху. Принцип створення анімації відтоді особливо не змінився. Художники, як і раніше, покроково вручну промальовують кожен порух персонажів, аби потім об'єднати їх у єдине ціле. Проте відтоді змінилися інструменти і технології. Нині різних героїв Піксара, Діснея та інших анімаційних студій художники малюють не на папері, а створюють за допомогою комп'ютерної графіки та графічних планшетів. Не тільки мультики про тварин, а й навіть фантастичні образи для гостросюжетних фільмів, як от дивовижний світ фільму «Аватар» або образи супергероїв у фантастичному світі Марвел. Усю цю графічну надреальність створюють саме художники завдяки графічним редакторам та доповненій реальності. Отак графічна анімалістика протягом тисячоліть перейшла зі стін печер на папір, а з паперу до графічних редакторів. І в наш час вона стає тривимірною. Нині кожна комп'ютерна гра пропонує відчути себе у іншій реальності, з фантастичними звірами або ж з дивовижними світами, які зусиллями художників часом здаються такими реальними, що важко повірити в їхню рукотворність. І від графічної анімалістики ми з вами нестримно рухаємося у майбутнє, у світ нових професій, нового мистецтва та віртуальної реальності. На цьому наш урок про анімалістику у графічному мистецтві добіг кінця. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!